Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Очеретяна шапка». Жив собі колись один багатий чоловік, і було в нього три доньки. От задумав він якось дізнатися, як вони його люблять. «Скажи, як ти мене любиш, донечку?» – спитав чоловік старшу доньку. «Як своє життя», – відповіла вона. «Це добре», – сказав він і запитав середню. «А як ти мене любиш, донечку?» «Більше за все у світі», – відповіла середня. «Дуже добре», – сказав він і запитав найменшу. «А як же ти мене любиш, моя голубонька?» «Я люблю тебе так, як м'ясо любить сіль», – відповіла вона. Ох, і розсердився ж батько. «Виходить, ти мене зовсім не любиш», – сказав він. «А коли так, то не смій залишатися в моєму домі». І батько тут таки прогнав донечку геть, зачинивши за нею двері. Отож подалася вона світ за очі, довго-довго йшла і нарешті дісталася болота. Нарвавши очерету, сердешна сплела собі накидку з каптуром, а потім закуталася в неї з голови до ніг, щоб сховати своє гарне плаття, і рушила собі далі. Чи довго, чи недовго, дівчина прийшла до якогось будинку. «Чи вам, бува, не потрібна служниця?» – запитала вона. «Ні, не потрібна», – відповіли їй. «Я не маю куди йти», – сказала бідолашна. «Мені не треба платні, я буду робити все, що накажуть». «Ну що ж», – відповіли їй, – «якщо хочеш, можеш мити горщики, чистити каструлі, то залишайся». І дівчина залишилася. Вона мила горщики, чистила каструлі і виконувала всю найбруднішу роботу. А оскільки вона нікому не сказала своє ім'я, то її всі називали очеретяною шапкою.
Та ось одного разу по сусідству давали великий бал, і всім слугам дозволили піти, щоб подивитися на знатних панів. Але очеретяна шапка сказала, що дуже втомилася і нікуди не піде, і залишилася вдома. А щойно всі пішли, вона скинула свою очеретяну накидку, вмилася і собі подалася на бал. І можете мені повірити, красивішої за неї там нікого не було. Слід сказати, що на цей бал приїхав також син її хазяїна. Він з першого погляду закохався в очеретяну шапку і увесь вечір танцював тільки з нею. Та перед самісіньким завершенням балу очеретяна шапка непомітно втекла додому. І коли решта служниць повернулася, вона вже встигла перевдягнутися у свою очеретяну накидку і вдала, ніби спить. На другий день служниці їй кажуть: «Якби ти тільки знала, що вчора було на балу». «А що?» – запитала очеретяна шапка. «Знаєш, туди приїхала одна молоденька леді, така красунечка і так гарно вбрана. Наш молодий хазяїн очей з неї не зводив». «От би й мені на неї глянути», – сказала очеретяна шапка. «То що ж тобі заважає? Сьогодні ввечері знову бал, і вона, напевно, приїде». Але коли спустився вечір, очеретяна шапка знову сказала, що дуже втомилася і не піде на бал. Однак не встигли слуги піти, як вона скинула із себе очеретяну накидку, вмилася і собі поквапилася на бал. Син хазяїна вже чекав на неї. І цього разу він танцював тільки з нею і не зводив з нею очей. А перед самісіньким закінченням балу очеретяна шапка знову непомітно втекла додому. І коли решта служниць повернулися, вона вже встигла вдягти на себе очеретяну накидку і удала, ніби спить. На другий день служниці їй кажуть: «Ах, очеретяно шапко, от би тобі подивитися на ту леді. Вона знову була на балу, а наш молодий хазяїн увесь вечір із неї не зводив очей».
Ну що ж, сказала очеретяна шапка, я б не проти на неї глянути. Але ж сьогодні увечері знову буде бал. Їдьмо з нами, вона напевно приїде. Утім, і цього разу, коли настав вечір, очеретяна шапка знову сказала: Я дуже втомилася. Якщо хочете, їдьте, а я залишуся вдома. Але щойно всі пішли, вона знову скинула свою очеретяну накидку, вмилася і поквапилася на бал. Молодий пан був страшенно радий її бачити. Увесь вечір він знову танцював тільки з нею і знову не зводив із неї очей. Цього разу юнак запитав, як її звати і звідки вона родом, але дівчина не відповіла. Тоді він подарував їй обручку і сказав, що помре від журби, якщо більше її не побачить. Та перед самісіньким кінцем балу очеретяна шапка знову непомітно втекла додому. А коли решта служниць повернулася, вона вже встигла вдягти на себе очеретяну накидку і удала, ніби спить. А на другий день служниці їй і кажуть: От бачиш очеретяну шапку, не пішла вчора з нами і тепер ніколи не побачиш тієї леді. Балів більше не буде. Ах, як шкода, а мені так хотілося її побачити, відповіла очеретяна шапка. Ось так. А як же наш молодий пан? Що він тільки не робив, аби довідатися, куди поділася очеретяна шапка, але все намарне. Куди б він не ходив, у кого б не запитував, ніхто нічого про неї не знав. І юнак так занудьгував, що занедужав, зліг у ліжку і навіть їсти перестав. Зваріть молодому панові вівсяної каші, наказали куховарці, а то ще помре з туги за красунею. Куховарка відразу заходилася варити кашу. І якраз цієї миті до кухні увійшла очеретяна шапка. Що ти вариш? Запитала вона. Кашу для молодого пана, відповіла куховарка. Може, покуштує, а то ще помре з туги за красунею. Дай но я зварю, попросила очеретяна шапка. Куховарка хоч і не відразу, але погодилася, і очеретяна шапка власноруч зварила для молодого пана вівсяну кашу.
А коли каша була готова, вона нишком кинула в неї обручку. Готову кашу віднесли хворому. З'ївши її, юнак побачив на дні посудині свою обручку. «Покличте сюди куховарку», – наказав він. Куховарка піднялася до нього. «Хто варив цю кашу?» – запитав юнак. «Я», – збрехала вона з переляку. Але він глянув на неї і сказав: «Ні, не ти. Скажи правду, хто її готував. Тобі за це нічого не буде». «Ну, якщо так, – озвалася вона, – тоді скажу. Її готувала очеретяна шапка». «Покличте сюди очеретяну шапку», – наказав молодий хазяїн. Очеретяна шапка за мить піднялася до нього. «Це ти варила мені кашу?» – запитав юнак. «Я», – відповіла вона. «А в кого ти взяла цю обручку?» – продовжував він. «У того, хто мені її дав», – сказала вона. «Та хто ж ти така?» «Зараз побачиш». Дівчина скинула із себе очеретяний одяг, і молодий пан побачив красуню, з якою танцював на балу. Ну, звісно ж, юнак дуже швидко одужав, і вони вирішили обвінчатися. Молодята хотіли згуляти весілля на славу і запросили гостей з усіх кінців. Серед запрошених був і батько очеретяної шапки, але вона так нікому й не зізналася, хто вона така. І от перед самісіньким весіллям дівчина пішла до куховарки і сказала: «Як будеш готувати м'ясні страви, у жодну з них не клади солі». «Та вони ж будуть несмачні», – зауважила кухарка. «То не має значення», – сказала очеретяна шапка. «Гаразд, я не буду солити», – погодилася куховарка. Нарешті настав день весілля. Після вінчання всі гості посідали за стіл. Вони спробували м'ясо і не стали його їсти, бо воно було зовсім несмачне. А батько очеретяної шапки, покуштувавши всі м'ясні страви, раптом розридався. «Що трапилося?» – запитав його молодий хазяїн.
Ах, відповів він, колись була в мене донечка. Одного разу я запитав у неї, як вона мене любить, і вона відповіла, як м'ясо любить сіль. Я вирішив, що вона мене зовсім не любить, і прогнав її з дому. А тепер я бачу, що вона любила мене найбільше. Але її вже, мабуть, і немає серед живих. Батьку, поглянь, ось вона, вигукнула очеретяна шапка і, кинувшись до батька, міцно його обійняла. Відтоді вони живуть усі разом і горя не знають. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.